Вітаю вас, малята! Ми з вами вже не один раз були в лісі, і ви вже добре знаєте, як багато там різних рослин, дерев та кущів, грибів та ягід, багато в лісі птахів, звірів та комах. Але от тільки побачити їх може не кожен. Послухайте, про кого йде мова. Ліс звірят охороняє, пташеняток захищає, береже гриби, травичку, ще й малину та суничку. Хто цей добрий чоловік? Здогадались? Це лісник. Лісник – це важлива людина в лісі. Він там головний. Саме він знає, де і як ростуть дерева, які з них можна рубати, а які потрібно лікувати. Лісник знає, де необхідно посадити нові дерева, наприклад, на місці пожежі або на місці вирубаних дерев. Знає лісник також про поведінку всіх мешканців лісу, адже для багатьох звірів та птахів ліс – це рідна домівка. Він стежить за станом їхнього здоров'я, лікує тварин, коли вони хворіють, допомагає тим тваринам, які потрапили в біду. Восени у лісника дуже багато роботи. Йому потрібно як слід підготуватися до зими, зібрати горіхи, жолуді, запастися зерном, заготовити суху траву, сіно. Як ви вважаєте, для чого йому це потрібно? Коли настане зима, тваринам стане важко знаходити собі їжу, і тоді лісник буде їх підгодовувати. Лісник облаштує для тварин спеціальні годівниці, де вони зможуть смачно поїсти взимку. І для птахів влаштує справжню пташину їдальню. А ось ведмедик не поласує цими смаколиками. А ви знаєте чому? Роботи у лісника і справді багато. За день йому потрібно обійти величезний ліс пішки і оглянути кожне дерево, а їх дуже багато у лісі. І живе лісник серед лісу та хижих тварин. Малята, а давайте допоможемо ліснику і погодуємо тварин. Відгадуйте, хто що їсть. Траву цілий день косили і на сонечку сушили. Не минула навіть днина, для звірят готове.
Він на дубі виростає, шапочку гарненьку має, з дуба в землю упаде, його кабанчик підбере. Воно на полі народилось, в колосочку оселилось, птахи обожнюють його, золоте, смачне. У твердій хатинці сидить по зернинці, найміцніший він за всіх називається. Звірята та лісник дуже вам вдячні, і вони з нетерпінням будуть чекати нової зустрічі.